Хлопче, я хочу, щоб ти дуже уважно послухав, що я тобі скажу, бо життя постійно дає нам уроки. Ми повинні якось вчитися, так? Не що ти робиш, а коли і де ти це робиш. І кому ти це робиш, і з ким. Ніхто не бачив, значить. Значить, не було.
Джиммі, йому шість. Ти впевнений, що йому варто це знати?
Так.
Four stacks for the hills, I'm up on my feet. Car seat still smelling like ten keys. You couldn't stop me if you tried, cause the devil is a lie. The devil is a lie. Come, come, come the truth. The devil is a lie. The devil is a lie. Come, come, come alive. The devil is a lie.
Джиммі, коли тебе випустили з Алькатрасу?
О, е, років уже з десять тому.
Це прекрасно, що ти знову з нами, синку. Я така рада.